Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої любі малята.
Мама.
Сонечко засяє, оживуть луги, і куди не глянеш, світло навкруги. Подивись, ясніють квіточки полів, в листі золотіє сонячний відлив, ліс дрімає сонний, листя не дрижить, тільки десь високо жайворон дзвенить. Малятка, скажіть, будь ласка, що росте на луках і полях? Що ми там можемо побачити?
Квіти.
Так, трави буяють, так, насамперед, а також дуже багато квітів. А хто пам'ятає е, квіти, які ростуть на полях? Як вони називаються? Згадайте.
Да, да. Здравствуйте.
Так, маки, ще, ще.
Да.
Мама.
Волошки, ромашки, молодці, ще згадуємо. Дзвіночки, так, кульбаби жовтенькі, молодці. А хто живе на луках і полях?
А еще овощи растут.
Хто там живе?
До Слободки.
Кого ми серед е, той травички, квітів можемо знайти і зустріти?
Нет, нет, знакомая женщина.
Різних комашок, так? Метеликів, бджіл, е, кого ще там? Коників, е, жучків, так? А також можемо зустріти дрібних тваринок. Мишей, жаб, кротів. Дуже багато пташків роблять гнізда на землі. Тому, якщо йдете по луках, можна дуже злякатись, коли випурхне із травички якась пташка. Послухайте ще гарний віршик. Ми, метелики легенькі, любим квіти запашні, ми над ними все кружляєм, танець гарний починаєм. Ось присіли ми на квітку, відпочинемо хвилинку, знову весело літаєм, всіх навколо звеселяєм. Дітки, скажіть, будь ласка, які метелики? Опишіть їх, які вони?
А, красивее.
Красиві, так, гарні, і ще за кольором, які вони?
Різні.
Різнобарвні, яскраві, так? Ще можна сказати, що вони дуже такі рухливі і, і, і крилаті, так? Україна Сходу е, метеликів називають е, летючими квітами. А як ви думаєте, чому?
Чому, дітки? Чому їх порівнюють, ніби вважають, що то квіточка полетіла? Тому що вони що? У них крильця схожі на що, діти? На пелюстки квіточок, так. Ось. І тому, що вони дуже полюбляють самі квіти, квіточки.
О.
Ми їх зустрічаємо найчастіше де? Як вони літають і сідають на квіточки.
Позапрошлом.
Погляньте, будь ласка, які бувають різні м, метелики. Ось дивіться, ось метелик, він дуже яскравих кольорів. І в нього на крильцях є такі великі е, круги, які схожі ніби на очі. Тож цей метелик так і, м, таку й має назву – павине око або павичеве. В різних перекладах па- павине або павичеве око. Ось цей метелик граційний, з, е, з дуже такими великими крилами, наси- називається махаон, тому що дуже гарно махає плавно ось такими крильцями. Коли він летить, це дуже заворажує. Можна декілька хвилин стояти і дивитися, як перелітає з квітки на квітку.
Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу.
Ось цей метелик, хто згадав, я- яку має назву? Так, вірно, вірно, Артемчик з- е, згадав. Лимонниця. І всі вже знають, здогадалися із-за кольору крильць, так, дітки? Тому що в, н- у н- в лимонниці дуже яскраво жовті крильця. А давайте подивимося на метеликів, от я поряд буду тримати, що в н- в них спільного і чим вони відрізняються. Спочатку знайдемо спільні риси, дітки.
Нет, Алиса, куда ты настал хвост?
Так, от я прикріплю
Нет, Алиса.
два метелика. Дітки, що в метеликів спільного?
Алиса, уйди!
Так, е, в метеликів є крильця, так, є що ще? Вусики, голова, грудки, черевце, а також метелики – це комахи, і так як в будь-якої комахи, кожного метелика три пари лапок. Ось там під крильцями є три пари лапок. А чим вони відрізняються, дітки, метелики?
Кольором.
Коль.
Так, насамперед кольором. Метелики дуже різнобарвні, дітки. Є е, від білого до чорного і рі- різнокольорового. А також метелики відрізняються за розміром. Є дуже великі метелики, які е, на, на моїх двох долоньках е, метелик не поміститься.
Мяу.
Дуже великі в нього крильця. А є дуже маленькі метелики. Ось. Також метелики відрізняються формою крильць. Ось, бачите, є заокруглені, є загострені.
Нет.
Ось. Тож, склад, е, сьогодні ми з вами е, спробуємо, я впевнена, що у нас все вийде, ми зробимо аплікацію метеликів. З, е, я покажу декілька варіантів, пласку аплікацію, об'ємну, а також вже метелика способом конструювання, я- з яким можна буде гратися.
Алиска нравится.
От, для плоскої е, аплікації нам потрібен е, листочок основа. Це може бути картон, а також е, може бути е, аркуш паперу будь-якого кольору, будь-якого, якого забажаєте.
Мама, аппликация потрібен.
Але потрібно подумати про те, що фон не повинен співпадати з кольором метелика, тому що він змиється.
Подождите. Ну. Мама, мне надо остановить изоляция, потому что я запачкала, я взяла кошку и хвост убирала.
Отже, потрібен листочок.
Э, давайте, а я могу тогда к вам.
Так. Далі ми беремо кольоровий папір. Ось в мене є двосторонній. Складаємо, це може бути квадратик або прямокутник.
Подожди.
Складаємо його навпіл, дітки. І е, е, на половинці уявляємо, що ось ця частинка, де лінія згину, це ось тулуб нашої, е, нашого метелика, тому ні в якому разі його не потрібно розрізати. А ось це, це вже будуть крильця. На, і уявимо, що наш метелик склав крильця, тому ми малюємо одне крильце за допомогою олівця.
Я.
Ми малюємо одне крильце. Ось, бачите, я намалювала одне. Потім за допомогою ножиць ми по намальованому контуру дуже обережно, пам'ятаючи про техніку безпеки роботу з ножицями, вирізаємо. І коли ми відкриємо, у нас вийде, Артемчик, вийде ось так, такий метелик.
Вау! Какой мотелик.
Що моє далі завдання?
Ось вот эта салфетка вам поможет.
Я беру за допомогою клею, наклеюю то, що я вирізала на листочок основу, а далі дрібні деталі ви можете вирізати з паперу іншого кольору і прикрасити метелика, або дрібні деталі візерунки на крильцях метелика ви можете промалювати за допомогою олівців, фломастера.
Ой, тогда двадцать девятого, тридцатого, тридцать первого, вот эти дни я могу приехать.
Ось. Так. Ось я вже заздалегідь, дивіться, дітки, вирізала і прикрасила,
Вау!
Ага, с вами надо договориться, хорошо.
прикрасила метелика. Ви бачите, е, голівку, грудки, черевце я зробила коричневого кольору, а також прикрасила крильця геометричними фігурами, кружечками та трикутниками.
А назначьте время тогда. А, е- давайте на одиннадцать.
І за допомогою фломастера домалювала метелику вусика. Так, отже, це у нас пласка.
Хорошо, Людмила Петровна, спасибо, до свидания.
Бачите, пласка аплікація.
Ну, просто
З другої сторони можна е, написати побажання і буде гарна листівочка з поздоровленням. Також можна зробити об'ємну аплікацію.
рыбку.
Для цього я вже, щоб не гаяти часу, от дивіться, дітки, я взяла е, кольоровий папір і вирізала квіточки, але приклеїла їх не повністю, а лише посерединки. Ось. І ме, ви бачите, пелюсточки, в мене все рухається. Так. Що, чого не вистачає? Метеликів, так, так, дітки.
Она делала метелика.
Я беру е, папір меншого кольору, тому що я хочу, можна зробити декілька метеликів, не обов'язково один великий, можна зробити п'ять маленьких, і теж буде гарно. Тож я беру менший папірець прямокутної або квадратної форми, зігнула, намалювала одне крильце, вирізала, ось, і в мене вийшли вже більш менші метелики. І потім, дітки, для того, щоб в мене метелик міг, міг рухатися, я намащую клеєм лише там, де його черевце.
А как это
І саджаю метелика на квіточку. Ось, а крильця підіймаю. Ви бачите? Давайте і інш, і другу, другого метелика теж приклеїмо.
нарисовала?
Так.
І теж посадимо його на квіточку. Так, приклеїла, крильця відвернула, гарно.
А мне нравится ваша
Ось бачите, ось такий навіть вийшов ніби букет, так, дітки?
роза.
Теж можна підписати і поздоровити когось зі святом.
Да.
І матусю, і сестричку, кого забажаєте. Ось така об'ємна вийшла аплікація з метеликами, які сидять на квіточках. Бачите, крильця рухаються.
А мама, хочу такое сделать. Подарить скину.
Ось так. Так, але для тих, хто хоче більше ще попрацювати, зробити більш цікавішу роботу, то я пропоную зробити конструювання. Для цього потрібно або ось паличка для коктейлю, або шпажка ось така дерев'яна. Ось дивіться, я вже на, на коктейльну трубочку от зробила пелюсточки, в мене вийшла ось така квіточка. Так.
Как она это сделала?
Так. Тож я можу метелика посадити, що, дітки, на квіточку і ось таку, ось таку гарну конструкцію, композицію подарувати, так? Так.
А там у тебя есть
Бачите, в мене вже готова, готова е, комашка. Я зробила навіть дві пари крильць і вусики закрутила. Я беру коктейльну трубочку, надрізаю, ось, надрізала ножицями і
И
монтую, монтую метелика всередину трубочки. І ось дивіться, в мене вийшов ось такий руховий, рухомий вітрячок, з яким можна піти на прогулянку і погратися у вітряну погоду, він буде ось так рухатись і літати. Дітки, про метеликів є дуже цікавий факт. Метелики водяться лише там, де екологічно чисте середовище. Якщо ви побачили, що в якомусь місці зовсім не водяться метелики, то майте на увазі, що там щось недобре з екологією, значить там нечиста водичка або нечисте повітря.
Как это сделать?
Тож бажаю вам знайти місце, де багато метеликів, от там справді можна гратися. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають.
Много металла.
Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка він пригожий. Дітки, я дякую вам за увагу і чекаю фото ваших робіт.